І ще 15 родин військових, котрі перебувають в полоні чи зникли безвісти, отримують одноразову грошову допомогу. Таке рішення ухвалили на позачерговій 37-й сесії Хмельницької міської ради. Сім домогосподарств відновлюватимуть житло, пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів 13 травня за підтримки громади. З бюджету виділили 140 тисяч гривень.
Маємо приблизно пів тисячі домогосподарств і понад десь 12,5 мільйонів гривень виплачених людям матеріальної допомоги для ліквідації наслідків. Крім того, традиційне рішення, яке ми сьогодні ухвалили, традиційне для останніх 2 років, ми виділяємо матеріальну допомогу для родин, де є безвісти пропавші або полонені. З 1 січня розмір цієї допомоги зріс до 60 тисяч гривень. І сьогодні ми 15 таким родинам виділили по 60 тисяч гривень, загальна сума 900 тисяч гривень.
Позачергове засідання сесії скликали через необхідність до 25 січня розглянути земельне питання на виконання рішення суду.
Питання від громадянина, в якому він просив надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою відведення земельної ділянки в рамках безоплатної приватизації. Листом ми йому роз'яснили про те, що наразі діє заборона відведення вільних земельних ділянок. Проте він не погодився, звернувся до суду, суд виніс рішення про те і зобов'язав Хмельницьку міську раду на рішенні сесії розглянути відповідне клопотання. Дане рішення полягає у відмові в задоволенні клопотання у зв'язку із наявністю законодавчої заборони на відведення вільних земельних ділянок.
Рішенням сесії збільшили розмір виплат на проведення навчально-тренувальних зборів спортсменам та суддям. Також депутати проголосували за призначення 32 персональних стипендій Хмельницької міської ради митцям і викладачам мистецьких шкіл.
Дві стипендії у нас є в музичному мистецтві, це інструментальне і, відповідно, вокальне мистецтво. І так само в образотворчому ми розділили на власне художника і майстра декоративно-прикладного мистецтва. Для провідних митців стипендія складає 50% мінімальної заробітної плати, для обдарованих дітей це 30% від мінімальної заробітної плати. Всього, значить, 14 дітей, 14 їхніх викладачів і 4 провідних митців, які отримали стипендії цього року.
На позачерговій сесії також ухвалили рішення про перейменування вулиць і провулків у садівничих товариствах «Сонячний» і «Нива-4», аби в перспективі власники садових будинків мали можливість переводити їх у житлові. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.